Шалом, це Славко. Удар Путіна у відповідь за мене застав на одрі хвороби. Так що я зараз не найкращий аналітик, обійдуся найстратегічнішими, найзагальнішими висновками. Нарешті ми перейшли червону лінію і отримали за це. Маємо порахувати, який час відбувалася підготовка цього стратегічного, не побоюся слову, масштабного удару Путіна у відповідь по інфраструктурі України. Наслідки його ми ще розгрібатимемо. Це наразі найбільше, на що спроможний Путін. Цікаво було дивитися його спробу зруйнувати плотину Київського моря. Я скажу, що ну да, це вже з відчаю. Спустити воду через шлюз можна було б. Думаю, він повторить. Я скажу, що треба старого довести до такого білого коленя, щоб оце він кинувся на гідротехнічні сооруження. Які висновки з цього ми маємо зробити? От ми нарешті перейшли червону лінію. От він зреагував. От ми бачимо грандіозну показуху в підготовці української системи до зими. Ви знаєте, що в Броварах обидва мости розширюють ще по одній полосі руху, додають на Чернігів і на російський кордон. Не знаю для чого, та там ніколи не бачив заторів. Ясно, що ніякою енергетикою в Броварах не займаються. Займаються як скрізь. Порадують, хочуть нас порадувати зеленстроєм до жовтня, щоб ми нарадувалися наші очі. Це правильно, я скажу. І займаються розбудовою, поширенням доріг, бо це зручно, бо це грошовито, на відміну. Ніякої економіки не, ніякої енергетики не буде. Влада вирішила отделить себя от населения и его проблем в вопросах энергетики. Питання енергетики населення буде полишене саме на себе, бо, як правильно Ася каже, всі, хто мог платити в этих комплексах, кондомініумах і прочих, які вона змушена по долгу врача посещать і нести исцеление, ніхто там ні за яке світло вже не платить, бо всі виїхали. Енергосистема загальна перестає бути цікавою. Ну, це наслідок, як ви розумієте, українізації в широкому сенсі. Зараз крастимуть ще ефективніше. І зараз варто нам всім, я це трохи зробив дурниці, перед Асією вибачаюся, я зробив невірне вложення прямо перед тим, як я щось відчував за 4 години від того, як вимкнули світло. Не туди я його зробив.
Ну, сподіваюся, що ваша ласкавість дозволить мене порятувати перед Асою. Значить, влада показала свою показуху. Очікувати, що ППО буде спроможне від масштабного загального удару, ні. Путін це показав не Україні, кузькину мать. Тут уже нема кому показувати. Населення і так знає, а владі пофіг. Він це показав західним державам, він показав, що може порушити їх, що це не Ізраїль, що НАТО так не боронитимуть американськими ракетами, да і зрештою ракети не того типу і дрони, все-таки це не Близький Схід, і територія більша, що загального удару навіть такого масштабу жодна з європейських держав з їх ППО НАТО не витримає. Це перший урок. Старий все-таки показав, що у нього є ще зуби. Те, що ППО України виявилося показухою, ну тепер будуть кидати один на одного, значить, наші на захід, захід на нас, це теж було зрозуміло. Було зрозуміло, для чого йшли енергетичні перемовини, і виникає питання, а чи можливо вести з Путіном перемовини за обмеження бойових дій? Виглядає, що не можна. Отакі от висновки. Якщо я ще щось згадаю, то я вам додам. Щодо Сходу, як тільки вийдуть на лінію фортець, я відновлю свої аналізи. Поки що рано там щось аналізувати. Все, що було в попередніх аналізах, відбувається. Щодо Курську, ви самі вже зрозуміли по переглядам. Аналізувати ефективність повітряних ударів, ударів по інфраструктурі, я скажу, що зарано ще. Подивимося, наскільки швидко відновиться світло. Там хтось проривається, Ася мужньо тримає камеру, тому я буду завершувати. Щось головне я не сказав і, на жаль, забув. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я тоді ще раз вийду, може, в ефір.